Знайомі силуети Вавельського палацу та собору Святого Станіслава нагадали дні, які тепер здавалися сном, які швидше відчувалися, ніж усвідомлювалися. Мабуть, не варто було ворушити минуле і знову приїжджати в місця, де в гулкій тиші ще бродила звивистими палацовими коридорами п'ятнадцятирічна вдова князя Сангушка, де в затишних куточках розкішного королівського саду ще лунали кроки Чорного лицаря, де під високими розписаними склепіннями ще наспівували про білий бузок, де ще горіла боязка свічка в похмурій темряві підземного ходу, що вела юну дружину подалі від грізного нового чоловіка. Княгиня Гальшка Острозька в романі «Сумно ангел зітхнув».